Як тебе не любити, Києве мій?
Хотів записати це в честь дня народження Києва, але був дещо зайнятий київськими. <laughs> Так сказати, увійшов не тільки в Київ, а і в київські. Ну, да. Коротше, Мішенька, пішов ти кобилі в тріщину, давай починай по фені, по фені починай. Значить, панство, я прожив у Києві більше півтора року, якщо не помиляюся, щось такий моментик існував. Це було 21-й, 22-й, середина 22-го, щось плюс-мінус таке. І я не знаю, для когось це багато, для когось це ні, але я розкажу про бачення того, чого мене, в принципі, навчив Київ. Що я зрозумів, ну, мої топ інсайтів, давайте так, аби забайтились більше на відео. Мої топ інсайтів після Києва. Перше. Ладно, тут не буде ніяких топів, тут такий список нібички і просто мої думки. Насправді, шановне панство, така навіть ремарочка буде перед цими пунктами. Я, як людина тривожна, поняв, що тривожним людям у Києві це або не треба жити, або бороти тривожність і потім там жити, або жити там, але дуже тяжко. Тому що от я не знаю, як це можливо, як міста, як Київ на це повпливав. Ну, значить, дивіться, який моментик. Це був період, коли я ще не мав свого житла і ще бомжував. І, наприклад, коли я жив у інших містах, по типу там Франківськ, Львів, Тернопіль і все тому подібне, ніби, ну, у мене там була якась така, ну, мінімальна тривожність. Я не знаю, чомусь ці міста здавалися як безпечними або не викликаючими такої великої тривоги. Я приїхав у Київ, перший день, просто світлий день, ще навіть не ніч. І я охренів від мого рівня тривожності. Серце чоловіче отако колотькало. Я тобі клянусь Олегом, воно колотькало отак іменно, парняка. Як у самоліпших відео Джозефіни Джексон, як вона скакала, з такою же амплітудою колотькало серце. Я тобі клянусь Олегом. І я чесно не викупав, що це. І це тривало настільки довго, чуть що не всі півтора року. І ще й воно посилювалось війною, так що я би навіть сказав, ще й гірше стало, чоловічку злотий потім. І чесно, я не викупаю what is this. <laughs> Я не можу пояснити цей феномен, але дійсно таке відчуття, що деякі міста посилюють твою тривожність. За рахунок чого, наразі невідомо. I don't understand, як кажуть у нас у Хмельницькому. Але то, що це факт, ну, факт мого життя. Це дійсно так є, типу. І вдень, от що саме непонятне для мене вдень, і не тільки в центрі, і не тільки в центрі. What the fuck is this piece of shit? What the fuck? Вот, ну коротше, таке невеличкий, що називається, епілог. Епілог потім погуглиш. Значить, панство, насамперед, може, будемо тако комбінувати, а може і ні, не знаю. Як піде структура, так піде. Що ще переживати з цього приводу?
Значить, дивіться, звісно ж, можна почати з того, що скільки можливостей дає Київ, це юй-юй-юй. Це направду юй, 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 мафака, юй. Тому що хочеш стати актором? Добрий день. Без освіти. Добрий день. Хочеш стати артистом? Добрий. Ну там я вже не знаю, чи без освіти. Ну я кажу конкретно про акторство, тому що я працював актором. Хочеш, я не знаю, освоїти ще якісь навички, хочеш освоїти якусь професію, хочеш ще щось тому подібне. Сьогодні я взагалі охренів, я подивився, що цього року навіть є факультет кіберспорту, Карліто. То, за що нам вибирали шнур з розетки, різали на чудо модем, тепер то появилось як фах. Лиш би про це не дізнався ТЦК, бо це буде юй-юй, чоловіче. <laughs> Стріляєш добре, опачки, добрий день. Крива спина? Нічого страшного, з-за кута буде удобніше стріляти. <laughs> Тому ось так. Багато можливостей, багато новинок, багато технологій, багато чого тому подібного. Навіть нові смаки Рево. І ті в Києві. Ну ти прикинь, пес би губи лизав. Чим, що називається, славиться це місто, як для мене, це, звісно ж, можливостями. Одними із це тим, що ти можеш бути актором прямо з першого дня, але, ну, звісно, поправочка, актором масових сцен, то, що ти зразу будеш актором якоїсь, там, не знаю, головних, других, перших ролей, ну, мало ймовірно, але можливо. МБ навіть груповка, якщо ти підходиш, ну, це таке. Ну, ви можете погуглити актори масових сцен, ну, то все, парняк, можете погуглити, але факт. Розуміння того, що в Києві ти нині подав заявку, завтра ти вже фраєр-актор масових сцен. Але актор масових сцен. <laughs> Розумієте, про що? Це unbelievable crazy. То же саме, якась нова байда для комп'ютера чи для чого. Де вона буде першим ділом? У Києві. В Києві заказав, забрав. От в чому ще перевага. В Києві заказав, забрав. А в інших містах ще по пошті тобі то доставляють. Тому наявність стількох можливостей — це просто юй-юй-юй, насправді. От ви тільки вдумайтесь, якби не Київ, я би ніколи не знявся в кліпі Асапа Рокі. Якби не Київ, я би ніколи не знявся в кліпі Тодріка. Якби не Київ, я би не знявся в фільмі «Табун», «Кріпосна», не знявся би в «Побачення без фільтрів», не знявся би ще в низці багатьох фільмів, не знявся би в тому медичному, що ви зараз дивитесь на цьому каналі. Нагадайте, я там, кстати, знімав, а ви не знали, парняк. Нагадайте, як той фільм медичний, то ваші баби, ой, <laughs> ваші баби, ваші бабусі і дідусі дивляться, або ваші мами з татами дивляться медичний фільм, я там був, медпиво пив. <laughs> Тобто, розумієте, він дарував стільки, насправді, можливостей мені, котрий я, як тип з невеличкого села, населення кількома тисячам, де кілька тисяч, я в житті би про таке не подумав. І це все стало реальністю, чесно, охреніти не встати. Охреніти не встати.
Охреніти! Блять, я, прикинь, я. Боже, і ти після цього не віриш у себе. Це не мотивалія, але просто дійсно це охренівання від усвідомлення того, що ти знімався в людей, котрих умовно, від котрих там фанатіють, дівки кидають труси, вони кидають своїх дівок заради дівок, котрі кидають їм труси на сцену. Розумієш, ну це щось. Це щось, звісно, усвідомлення, це просто величезний бум у голові. Але разом з тим, Київ, мені здається, робить людей твердими. Київ жорстокий насправді. Він навіть з доброї людини зробить не то щоби панцир, а грубу шкіру. Київ не то щоби робить і тебе жорстоким, але за рахунок його жорстокості немає можливості бути таким, яким ти був до в інших містах. Це знову ж таки на моє бачення, що дійсно він робить тебе більш не то щоб стійкішим, а більш з якимось таким імунітетом, і якщо знову ж таки робити аналогію, то грубшою, твершою шкірою. Як би це ще правильно описати, я навіть не знаю. Ну, тобто, він дає тобі чи якийсь панцир, чи якусь сталь, я не знаю, як правильно. Ну, тобто, ти дещо видозмінюєшся в залежності від жорстокості. Тобто, умовно, в жорстокому середовищі не вийде до всіх бути добрим і милосердним. От таке щось стається з тобою. Тобто, якщо ти не втрачаєш людяність, то ти не стаєш таким же жорстоким, але просто стаєш твердішим. Таким міцним, як мій кулак набитим, як у Брюса Лі. Розумієте, про що я? Не можу підібрати правильного формулювання, але от просто залишу цей пункт: Київ жорстокий, і він, якщо ти добра людина, то добрий день буде тобі. Буде тобі добрий день, а у мене бувало іменно так. <clears throat> І тому на початках мені здавалося, що люди в Києві якісь такі жорстокі чи якісь такі злі. Ну насправді це не так. Насправді це було просто моє бачення як такої людини. Такої, поняв, такої. Такої, ну, людина з маленького села приїхала до городських. Як вона має не ахуєвати? Ну як? Так що от такий ще, що називається, феномен відкриття open, як кажуть у нас парняга. Open. Next, це, звісно ж, люди. Це, звісно ж, люди і ну, по-перше, феноменом для мене, мабуть, було то, якого хера весь Київ курить і не завжди це сигарети, але ладно. <clears throat> По людям хотів би сказати, парняга, що це теж Люди, котрі можуть бути як таковими, від котрих у тебе просто не вкладається в голові то, що вони роблять, то, що вони можуть чудити, то, які вони є, так і такі люди, від котрих ти охреніваєш і теж надихаєшся, як, знаєте, у цих дефолтних мотиваційних історіях по типу Nobody believe in you, там, Never give up і все тому подібне. Тому люди. <clears throat> Люди, люди, їх мільйони, їх мільярди, хай їм грець, розумієте? Ти в один день можеш познайомитися з якоюсь людиною, котра там, не знаю, наприклад, є там растафаріанцем, так званим Бобом Марлі, і з видатним актором. Інколи може статися так, що ви разом в одній компанії. <laughs> Тобто, розумієте, Київ дарує якесь просто, знаєте, <laughs> як кажуть київські понаєхелі. Тобто Київ дає таку можливість понаєхавших людей, а деяких і поєхавших к єбені матері, що це просто тебе очаровує, і ти можеш мати корисні знайомства як з тою людиною, так і з тою. Колись вони тобі допоможуть. I'm shocked. Я не знаю, чи це буде рахуватися за повторення чи ні, ну але я хотів би ще, скажімо так, уточнити контрастність Києва в розумінні того, що, наприклад, я коли жив у центрі, там якось все так пасмурно, там ні сонця не видно, як у відомому треці. Тобто там стільки забудов, що там сонце лише отако, поняв, парняга? Лише отако, парняга. <clears throat> Як твоє, поняв, от для розуміння, як там видно сонце, то воно як твоє очко перед компанією файних дівчат, коли ти йдеш і не дивишся в телефон. Плюс-мінус отака видимість там сонця в центрах. В чому контрастність? В чому контрастність? Ти можеш жити в центрах, котрі не завжди безпечні і все тому подібне. І таким же макаром ти можеш переїхати звідти на ВДНХ, умовно, на такий світлий там район, де як мінімум є сонце, як максимум зелені парки і все тому подібне. Ось про цю контрастність Києва я мав на увазі. Ти можеш жити на якомусь небезпечному кримінальному районі, помилково думати, що такий весь Київ, а потім переїхати, я не знаю, десь в інший район, і там все кардинально інше. Ти можеш жити на фраєрських печерських липках, де мажоріки, що називається, найкращі туси і все тому подібне. А потім можеш переїхати десь у тихий район. Тобто така контрастність Києва, звичайно, приводить у шок і дає можливість розуміти, що в тебе є вибір. В тебе є вибір, не весь Київ такий, якщо ти по одному центру орієнтуєшся. Розумієте, про що я? Це теж щось таке, такий неймовірний феномен і, знаєте, відчуття, що Київ прям для всіх. Кожний знайде для себе віддушину. Хто хоче щось тихе, от йому таке є. Хто хоче щось таке, от йому таке є. Неймовірний феномен. Знаєте, зараз ще прийшов до усвідомлення, що Київ дійсно дає тобі можливість почуватися настільки живим, Наскільки я не знаю, ти <laughs> не почуваєшся ніде, мабуть. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто навіть при тому всьому, що я був тривожною людиною, типу, ну, ця тривожність не тільки у мене була сильна, настільки у мене був сильний ахуй, що я, блядь, такий їбать. Я живу з цією мега тривожністю в Києві, хочу піднятися і все тому подібне. І Київ, ну, як це сказати правильно? Київ дає можливість насититися різного роду емоціями, відчуваючи себе живим. Якось так, чи як це правильно сформулювати? Та? <laughs> Я як зараз стосується кожного. Добра, добра студія, чи як. Київ дає можливість істинно почувати себе живим, тому що я пам'ятаю, от коли в мене даже була мега тривожність, я такий, вау, просто охреніти, типу, як це правильно сказати, настільки живим я ще не почувався в розумінні того, що з однієї сторони у мене мега тривожність, з другої там хтось б'ється, з третьої там, не знаю, до хіра вивісок люди тусуються. Тобто, розумієте, Київ дає відчувати спектр емоцій на максимум просто. І згоден, інколи це прям дуже негативні, як у мене, наприклад, це була тривожність. Но при тому всьому я зараз усвідомлюю, що Київ дає можливість почуватися живим постійно, відчувати цей момент і все тому подібне. І разом з тим для вас Київ може бути навпаки не місцем сили, а містом, котре забирає всі сили, забирає весь ресурс. І, звісно ж, гріх було не сказати про те, що так чи інакше це мурашник. Так чи інакше це люди, котрі суетяться, спішать, так чи інакше це постійний рух, так чи інакше це постійна якась спешка, біг кудись і все тому подібне. Тобто, умовно, не всі можуть бути такими, як ви, а то й наоборот, ви можете бути такими, як і всі, тому на противагу тому, що я сказав, є ще й такий факт, про котрий, ну, звісно ж, якби я не сказав, було би Мішенька біля АТБ 1640, тому про це, на цьому я теж можу заакцентувати не лише для того, щоб ви це почули, а для того, що я сам це помітив, що в натурі це такий і мурашник чоловічий, і всі куди спішать, метро, недовольні лиця, туди-сюди, бистро, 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 розумієш, аж і бистра хода додається, і від того тривожність, і все тому подібне, тобто це таке місто в темпі для когось може бути, а для когось наоборот, чолове місто, в котрому щось тому подібне. Ну, для мене це було більше відчуття, що я нічого не встигаю. Чомусь якась така спешка у мене постійно була. І все тому подібне. І швидка ходьба постійно, і щось таке. Бігти, бігти, бігти. Знаєте, Run. Якщо у вас є що додати з приводу цієї теми, то можете писати в Київ. В принципі, ні, давайте так. Напишіть, що Київ для вас. Тому що мої основні думки вже, в принципі, були висказані вам, навіть при тому всьому, що я міг щось забути, то ви можете, що називається, доповнити або висказати своє бачення, і якщо я лайкнув, значить, опачки. Щось, значить, я не сказав, або я згоден з вашими думками. Тому напишіть, що для вас Київ. Бо Київ для мене це і люди, і двіж на Подолі, і отой такий великий спуск на Золотих Воротах, коли ти перший раз спускаєшся, тобі мега страшно, але мега круто. І багато недовольних простих роботяг, і багато фрілансерів, і багато людей, котрі так кручусь, верчусь, і зустріч з багатьма людьми, і можливості, і з нуля до якоїсь крутої людини, і підйоми, і взльоти, і падіння, і нелегал, і кримінал, і доброта, і людяність, і беззаконня, і суворість, і круті тусовки, і самотність. І коли ти межи всіх, но ніби один, і хостели з арабами, і своя кімната, і своя квартира, і свій простір. Київ для мене це настільки багато, що всіх слів не підібрати. Зараз це були не тільки рандомні слова, а й, в принципі, знаєте, перечислювання, так сказати, топ-100 пунктів, за котрі я люблю Київ. Ну, це таке, про це ще можна розмовляти довго, але от такі пару таких слів, що для мене Київ. Київ — це щось і вайбове, і суворе. Київ — це як мама з батьком. Але хтось із них точно суворий і дасть ремня. Ось що для мене Київ.